Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні печемо смачний пляцок «Рудий ведмедик». Медові коржі, сметанково-сирний крем і ось таке всерединці кавове желе. Пляцок готується дуже швиденько, просто, але виходить смачно і дуже великий, і м'який, і смачний. Гарно нарізається, гарно тримає форму. Можна нарізати як і великими шматочками, так і маленькими. І все розпочну із приготування кавового желе. В мисочку висипаю двадцять п'ять грам желатину і заливаю водичкою. У мене вона кип'ячена, але охолоджена. Розмішую і даю, щоб желатин набух. В другу посудину насипаю цукор і буду сипати каву розчинну. сто грам цукру, чотири чайні ложечки кави і буду заливати кип'яченим молоком. Заливаю кип'яченим молоком і гарно розмішую, щоб розчинилася кава і розстав цукор. А тоді вже додам желатин. Також кидаю желатин і розмішую, щоб розчинився желатин. Коли розмішуємо кавову цю масу, трішки зверху може бути пінка. Тому, щоб не було її в желе, її потім можна, як розчиниться желатин, позбирати ложечкою. І тоді у нас буде чисте, гарне желе. Бачите, зверху ось стоїть пінка, тому її потрібно позбирати. Ставимо желе в холодильник, щоб застигло. В миску вбиваю шість невеличких яєць і збиваю щіпочка солі і склянка цукру двісті грам. Дві чайні ложечки без гірки соди, погашую одною столовою ложку оцту. І вливаю до яєць. Також потрібно двісті грам меду. Я беру натуральний, я його тільки розтопила і вливаю до яєць теж. Перемішую все і сиплю борошно три склянки. І знову збиваю міксером.
Духовку розігріваю на сто вісімдесят градусів. Дечку застеляю пергаментним папером і буду виливати наше тісто на дечку і пекти при температурі сто вісімдесят градусів двадцять-двадцять п'ять хвилинок. Але найкраще буде перевірити дерев'яною шпажкою, що я завжди і роблю. Дерев'яна шпажка сухенька, значить можна діставати. Будемо робити крем. триста п'ятдесят грам сиру домашнього жирного і пів літри сметани. Сиплю ванільний цукор, щіпочка солі і починаю все збивати. Також додаю склянка цукру. Також попередньо я замочила желатин двадцять п'ять грам. Він у мене гарно ось набух і його потрібно розтопити. Ось тільки подивіться, який у мене маленький оператор, як він хоче знімати. Тому він знімає. Ось щось собі включає там і знімає. Кавове желе нарізаємо кубиками і будемо додавати в крем. Це посерединці, це вже в мене дітвора пробувала, чи вже застигло.
Знімай, знімай, що там хай.
Так відрізняється, відрізняється, бачите.
Бери, Єгір, попробуй. До кінця.
Всі крепко хочуть спробувати.
Дуже вкусно.
Хто скільки зафатить, і хто як, хто ложечкою, хто зразу руками.
Я роблю каву.
До сметани буду додавати желатин, але спочатку переб'ю трішки ще блендером, тому що якась неоднорідна маса в мене вийшла.
Тихо.
Спечений охолоджений корж будемо розрізати навпіл. Ось подивіться, який він велетень. Виростає дуже височенький, розрізаємо його навпіл. Тут теж в мене є помічники. Все хочуть допомагати і пробувати. Ось подивіться, які м'якенькі коржі пухкенькі вийшли. Потрібно роз'ємну форму, у мене її немає, тому будемо працювати як є.
А вона ой, не хочу вже.
До розчиненого желатину додаю трішки сметани, щоб не скрутилося, і вливаю його до всієї сметани. І буду трішки ще перебивати. Це треба робити дуже доволі швидко, тому що дуже швиденько згортається, загустає. Не згортається, а загустає. Також вкидаємо наші кавові кубики. Знову все об'єднуємо, перемішуємо і будемо викладати на наш корж.
Корж можна промочити легенькою такою кавою. Крем викладаємо весь, але трішки лишаємо без кавових кубиків, щоб зверху замастити і боки трішки.
Оля, яка де сторона?
А я помню.
Виклали крем, розрівняли, викладаємо другий корж. І ось бачите, якби була б роз'ємна форма, було б краще. А так я мушу собі там підкладати картонку, щоб воно мені гарно тримало.
Да, і
Зверху знову промочуємо і змащуємо. А так як крем трішки вже прихолонув, застиг, я його трішки розтопила. Тому він у мене ось такий рідкуватий. Але він застигне, поставимо.
Кажи, Оль, ну можна позабирати.
Зверху посипаємо або крихтою, я посипаю подрібненими горішками грецькими. Також можна ще зверху затерти шоколадом. Ми зверху ще й затерли шоколадом. Ставимо в холодильник, а так як ми робили ввечері, ми поставили його на цілу ніч.
Обнімай догори, Ема, догори. Подожди, не так, попробуй.
Вранці знову з моїми помічниками дістаємо і вже всі чекають, хочуть, щоб нарізати і смакувати. І зараз подивимося, який він у нас вийшов всерединці. Ось такий пляцок у нас всередині. Пляцок високий і доволі великий, хоча пікся одним коржем. Розмір пляцка двадцять вісім на двадцять, висота вісім сантиметрів. Це доволі високий і доволі великий пляцок. Нарізаємо будь-якими шматочками довільними, більшими, меншими, як вже кому подобається. Пляцок доволі м'якенький. Навіть ось цей невеликий шматочок можна розрізати ще навпіл. І виходить доволі смачний. Вам всім дякую за перегляд мого відео. Зустрінемося знову. Готуйте і смакуйте на здоров'ячко. І хай вам все вдається.